Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Samsung Q M три. Це зроблений автомобіль на базі Renault Captur. Це для корейського азіатського ринку. По автомобілю у нас максимальна комплектація, безключовий доступ, круїз-контроль. Також у нас парктроніки вкруг, всі електросклопідйомники, електрорегулювання зеркал та складання, також датчик мертвих зон, автоматична коробка передач, один і п'ять дизель на півтора літри. Дуже надійний та економний двигун. Також є датчики світла, датчики дощу, великий мультимедійний екран. Все ціленьке. По задній частині у нас також тканина. Тканина в ідеальному стані, стеля чистенька, світла. Все працює повністю. Також є функція старт-стоп. По задній частині у нас дверні карти, все ціле. По автомобілю жодних нарікань по ходовій частині та по техніці немає. Переглянути його можна в місті Київ на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.